Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу розповісти вам про новий прихід спортивних костюмів, які є в нашому магазині. Спочатку вас ознайомлю з флісовими спортивними теплими костюмами, які залишились з минулого привозу. Їх залишилось дуже мало, а потім вам розповім вже про новий прихід. Ось такий один костюмчик залишився, ось як на мені, п'ятдесят другого розміру. Дуже теплий фліс. Взагалі, от всі костюми флісові у нас дуже-дуже теплі. Якісний фліс, ось такий ось, як, якщо камера передасть. Е, якісний фліс, він не скачується і дуже гарно стирається і довго носиться. Колір не втрачає. Ось це один ще ось такий залишився. Дивіться, тут рукавчик, манжетик. Рукавчик-манжетик. Е, він з капюшончиком. Ось капюшончик ось так ось одягається, він не глибокий, якраз на голову. І ось тут ось можна затягнути ось таким ось шнурком. Е, блискавка металева, гарно розстібається. І штанішки. Штанішки ось тут ідуть по, е, по тілу, а кофточка обширненька. Вона трошечки ніби як великовата, це кофточка бохо з ось такими ось карманчиками накладними. Штанішки тут на, на резиночці, тому вони мають доходити до кісточки. Ось такий костюмчик у нас один залишився. Він коштує тисячу шістсот п'ятдесят гривень і його заміри по грудях, ось так ось по грудях шістдесят сантиметрів, а е, на півокружність бедер у штанішках п'ятдесят шість сантиметрів. Але у нас є ще штанішки е, точно такого ж кольору і пошиву, трошечки більші. Тому кому штанішки п'ятдесят шість сантиметрів замалі, можна поміняти, і там у нас є штанішки на п'ятдесят сім сантиметрів і на шістдесят один сантиметр. Далі маємо ось такий костюмчик, колір фрез називається. Штани тут пошиті так само, як у зеленому костюмі. Кофточка теж іде бохо, але тут ось карманчик, ось такий кенгурушка. Він теж з капюшоном, але у капюшоні немає шнурочка. І на блискавці. Він теж коштує тисячу шістсот п'ятдесят гривень. У нас залишився п'ятдесят шостий розмір. Напівокружність грудей кофточки шістдесят три сантиметри, штанішки по стегнах шістдесят сантиметрів. І е, ось такий ось ще такий костюмчик п'ятдесят восьмого розміру. Напівокружність кофточки по грудях шістдесят п'ять сантиметрів, а штанішки по стегнах шістдесят два сантиметри.
Тепер е, стосовно нов-, нових костюмчиків. Ось получили ось такий костюмчик, колір бордо. Тут великі розміри, це супер батал. Розміри тут йдуть п'ятдесят вісім, шістдесят і шістдесят два. Але п'ятдесят восьмий розмір ось цього костюма, е, має набагато більші заміри, ніж п'ятдесят восьмий розмір, наприклад, ось цей ось. Е, спочатку як кофта. Кофточка, дивіться, з капюшончиком на шнурочках. Шнурочки є, щоб затягувати. Е, далі йде, е, змійка, блискавка. Внизу манжетик. Внизу манжетик. Карманчики тут, е, дивіться, ось такі внутрішні карманчики. І е, рукавчик теж на манжетику. Ось е, колір бордо. Тут такий акуратненький, невзрачненький декорчик є. І штанішки. Штанішки ось такі, дивіться, штани. Високою, високою посадочкою. Вони йдуть, штанка йде рівна, рівна, без, без манжета і без резинки. Просто рівна штанка. Е, заміри. А коштує цей костюмчик тисячу вісімсот гривень. Це іде у нас супербатал. Кофточка у нас має по грудях в п'ятдесят восьмому розмірі шістдесят сім сантиметрів, а штанішки шістдесят чотири сантиметри. Це напівокружність стегон, тобто сто двадцять вісім. І ще ця тканина трошечки потягується. Далі шістдесятий розмір. Тут напівокружність по грудях шістдесят дев'ять сантиметрів, напівокружність по стегнах шістдесят дев'ять сантиметрів. І шістдесят другий розмір, напівокружність по грудях сімдесят один сантиметр і напівокружність по стегнах сімдесят один сантиметр, тобто сто сорок два. Точно такий самий костюмчик у нас є в сірому кольорі. Я не буду вже вам про нього розповідати, він пошиття і якість точно така сама, як бордового. Тільки в сірому кольорі отакий колір графіт, насичений гарний сірий колір. п'ятдесят восьмий розмір, має заміри шістдесят шість сантиметрів по грудях і шістдесят шість сантиметрів по стегнах. І е, далі шістдесятий розмір, шістдесят вісім сантиметрів по грудях і шістдесят вісім сантиметрів по стегнах. І шістдесят другий розмір, сімдесят один сантиметр по грудях і сімдесят два сантиметри по стегнах. Ось такі реальні заміри костюмчиків, коштують вони тисячу вісімсот гривень. Якість тканини дуже, дуже хороша, вона не скачується. І ще у нас є велюрові костюмчики, ось такі.
Коштують вони тисячу сто гривень. Велюр темне, темного синього кольору. Тут є капюшончик, шнурочка в капюшончику немає. Тут зміючка желізна. І внизу манжетик, карманчик кенгурушка. Штанішки тут ідуть пряменькі, чуть-чуть завужені. Костюмчик коштує тисячу сто гривень і має такі заміри. Це у нас, це у нас зараз є п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр, напівокружність по стегнах у штанах шістдесят два сантиметри. І також маємо ми ще такий костюмчик п'ятдесят другого розміру, напівокружність грудей п'ятдесят дев'ять сантиметрів, штанішки п'ятдесят сім сантиметрів. І ще є у нас костюмчик, ще один п'ятдесят четвертого розміру. Тут кофточка шістдесят один сантиметр, а штанішки п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Штанішки трошки менші, ніж у того костюмчика, що на манекені. Ось такі реальні заміри цього костюмчика. Стирається теж дуже гарно, м'якенька тканинка, коштує тисячу сто гривень. Замовити ці спортивні костюми ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете на, на цей номер написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. І е, діліться з друзями. Всього вам найкращого, до побачення!